Вчора стартували наймасштабніші учнівські змагання в Україні. За ініціативи президента обласної військової адміністрації реалізовують регіональну програму «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги», яка буде проводитися щорічно. Це не просто змагання, а прояв спортивного духу та дружби школярів, зазначили у Дніпропетровській ОВА. Більш детально про новий спортивний проєкт розповімо в наступному матеріалі.
Пліч-опліч – всеукраїнські шкільні ліги. Це змагання, у якому зійдуться учасники з Києва та ще двадцять регіонів України під гаслом «Разом переможемо». На них очікує п'ять захопливих етапів змагань на різних рівнях – шкільний, територіальний, районний, обласний та всеукраїнський. Учасники боротимуться у п'яти видах спорту – баскетбол, волейбол, футзал, спортивне орієнтування та черлідінг.
Реєстрація команд ще триває, але у нашій області приєднали вже сімсот вісімдесят шкіл, вісім тисяч дітей. Майже всі, крім тих, які знаходяться в зоні бойових дій. Ми вже створили оргкомітет. Він працюватиме в координації з усіма службами. Вони подбають про безпеку дітей.
Зірки спорту області, такі як Ярослава Магучих, Анастасія Коженкова, Богдан Нікішин, Діна Міфтахутдінова, стали амбасадорами проєкту. Вони надихатимуть учасників тренуватися та прагнути перемог.
На цьому проєкті, проєкті у маленьких мешканців Дніпропетровщини буде ярка можливість проявити себе, втілювати всі свої мрії в життя, тому цей проєкт особливо важливий для нас.
Я закликаю всіх керівників шкіл, батьків, учнів, щоб всі активно брали участь у цьому проєкті. Це буде дуже весело, це буде дуже спортивно, це буде дуже емоційно. І якщо ми разом будемо активно приймати участь, то у нас вийде, ми обов'язково переможемо.
Планують, що це буде наймасштабніший шкільний спортивний рух, мета якого – збільшити кількість школярів, які займаються спортом на постійній основі і ведуть здоровий спосіб життя. Втім, пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги – це не лише змагання, це можливість поліпшити фізичну форму, зміцнити командний дух, знайти нових друзів, а також можливість відволіктись від війни. Зареєструватися можна до першого лютого на офіційному сайті змагань.
Спорт – це здоров'я, це краса, це успіх. Тільки вперед!